Вони в тунелях. Не стріляй. Він каже, що ніхто з них туди не зайде. Що ж, хлопці, нам потрібен волонтер. Я піду.
Лікарі в Афганістані стабілізували його. Подробиць бойового інциденту у нас немає.
Синку, я знаю, що це було важко. Інстинкти там інші, але це була війна.
Злізь з нього, Ріку. Мені страшно.
I'm terrified that I'm losing my husband.
Я втрачаю чоловіка. Благаю, допоможи нам.
Tell me about Afghanistan.
Розкажіть про Афганістан. Я був тут. Каракот. Будинок жахів. Ні.
I know you think he found something.
Я знаю, ви впевнені, що він щось знайшов там.
Or something found him.
Або щось знайшло його. У цьому світі все ще є речі, які науці ще належить пояснити.
There are still things in this world that science has yet to explain.
Джин – це демон стихії, і він харчується травмою.
A jinn is an elemental demon and it feeds on trauma. It can be very strong.
Він може бути дуже сильним.
How do we kill it?
Як його вбити?
An exorcism?
Екзорцизм.
В теорії.
In theory.
Як він впливає на інших?
It's like he's controlling them.
Він їх контролює.
I'm not afraid of you.
Я тебе не боюся.
Так. Але будеш.
Все це щось вже зовсім інше.
This isn't real. None of it is.
Leave this place.
Залиш це місце.